Всім привіт! Німеччина не може або не хоче брати на себе відповідальність за політику безпеки, і для цього їй потрібна допомога Сполучених Штатів. Про це пише газета, посилаючись на думку американських чиновників і експертів. За їх словами, рішення Німеччиною проблеми відправки танків Україні після того, як США погодилися надати Києву, є позитивним для ФРН, але лише в короткостроковій перспективі. Канцлер ФРН Олаф Шольц може бути задоволений тим, що змусив Вашингтон прислухатися до позиції Берліна, крім того, йому не доведеться відповідати на незручні питання про танки на Мюнхенській конференції в лютому, пише РИА Новости. Співрозмовники видання відзначили, що даний епізод став другим випадком, коли Німеччині знадобилися США, щоб врятуватися з геополітичного глухого кута. У минулому році Шольц потребував прикриття з боку американського президента Джо Байдена, щоб вбити газопровід з Росії до Німеччини «Північний потік мінус два». Зараз ясно як ніколи, що Німеччина не може або не хоче взяти на себе кермо влади політикою безпеки, їй потрібно, щоб Америка стояла прямо за нею, підкреслила газета. Раніше оглядач Аарон Мате заявив, що США прагнули переконати Німеччину поставити Україні танки, щоб розірвати відносини між Росією і ФРН. Журналіст підкреслив, що рішення Німеччини ігнорує всі опитування громадської думки в країні і це ризик ескалації. За словами Мате, рішення про постачання Німеччиною танків Україні – це торжество і перемога споконвічного інтересу США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!